З першого липня дві тисячі двадцять четвертого року у громадському транспорті Житомира не можна буде розрахуватись готівкою, лише картками та разовим квитком з ку ар-кодом. Наталія, військовослужбовиця, каже, що готівкою заплатила за проїзд, тому що забула посвідчення.
Не всім це буде зручно. Не у всіх є картки, діти, наприклад. Ну, пенсіонери, не всі вміють цим користуватися. Ну, має бути вибір.
Пасажирка тролейбуса Аліна розповіла, що у транспортних терміналах міста продають разові ку ар-квитки. Дівчина говорить, що сама не планує купувати разовий квиток, тому що має транспортну картку.
Ну, що його можна буде придбати, але я не знаю, чи я зможу, чи буду я таким користуватися.
А чи знаєте ви, яка буде його вартість?
Так.
Яка?
Це буде тридцять гривень, по-моєму, за два квитки.
Вікторія розрахувалась у транспорті банківською карткою. Дівчина каже, що чула про разовий квиток і не бачить у цьому ніякої проблеми.
Я вважаю, що в цьому немає нічого поганого, тому що ми можемо придбати одноразовий, як кажуть, квиток. Тому я не бачу в цьому такої проблеми. Щоб було зручно, треба навчитися. Ну, навчання – це прогрес.
Олександр, водій тролейбуса, говорить, що пасажир має право вибору розрахунку як готівкою, так і карткою або разовим квитком з ку ар-кодом. Олександр каже, що безготівковий розрахунок може стати проблемою для місцевих.
Хто з села приїхав,
Хто з села приїхав, то як їм це буде? Я не знаю, як воно буде. Якщо людині інколи потрібно проїхати у міському автобусі, то де він квиток купить? Це потрібно, щоб на кожній зупинці були автомати, щоб купити і проїхати.
щоб купити мог і проїхати.
Квиток можна купити у терміналі і відсканувати на валідаторі у транспорті.
Дія квитка сорок вісім годин. Для того, що так як це папір, він швидко зношується, і якщо ку ар затреться, через більше годин він, людина вже не зможе скористуватися. Як користуватися? Значить, в квитку написана коротка інструкція. Квиток не піддавати зовнішнім механічним пошкодженням. Квиток сканувати на відстані півтора-п'ять сантиметрів від зчитувача ку ар-кодів. Квиток прикладаємо до камери валідатора. Ось ми бачимо, операція успішна.
Юлія Гарбовська, керуюча відділенням «Сітікарт» у Житомирі, розповіла, що запровадження разового квитка з ку ар-кодом для проїзду в громадському транспорті є ще одним варіантом для безготівкового розрахунку за проїзд.
Вартість ку ар-квитка становить п'ятнадцять гривень. При цьому мінімальна кількість квитків для покупки – два. За два квитки потрібно сплатити рівно тридцять гривень. Термінал не видає здачу. Натискаючи кнопку «Два квитки», клієнт підтверджує, що ознайомився з цією умовою. Для придбання ку ар-квитка натисніть кнопку «Два квитки» або натисніть головне меню, щоб скасувати операцію. Ми хочемо придбати два квитки. Термінал здачу не видає. Всі бачимо. Погоджуємося, купуємо. Вставляємо в купюроприймач. Отримаємо два квитки і отримаємо чеки.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.